Миру всім вам, народ Божий. Чудовий день сьогодні. Господь дарував нам усім, життя дарував, і ми разом зібралися навколо Його Слова. І не тільки навколо Його Слова записаного, а навколо Його самого. Бо то правда є, що там, де збирається народ Божий, там, де церква Божа, там і Господь Ісус Христос. Не, ми його не бачимо, але то правда життя. То правда, яку Господь сказав, і Він не помиляється. Тож ми читаємо з Його Слова. Будемо дякувати Богу за те, що Він нам дарував. Перше післання апостола Петра, другий розділ буду читати, з четвертого вірша. Перше післання Петра, другий розділ з четвертого вірша. Приходьте до нього, живого, коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Адже в Писанні зазначено: ось я кладу на Сионі камінь наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить в нього, не буде засоромлений. Отже, для вас, які вірите, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, який знехтували будівничі. Він став наріжним каменем, і каменем спотикання, і скелею спокуси. Вони спотикаються і не вірять в слово, на це вони й поставлені. А ви, рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав, із темряви до дивного його світла. Слава Богу! Апостол Петро пише своє післання. До кого пише? До таких, як ми. Пише у різні, якщо хто читав на початку цього післання, то він каже, що тим, хто розпорошені, я б сказав би так, по всьому світу. Він пише це післання. Який в нього мотив? Що він хотів написати, що він хотів донести, перш за все, віруючим людям, тих, тим, які будуть читати його післання? Я вважаю, що якраз він саме цю думку хотів донести. Він хотів підбадьорити тих, хто вже увірував у Христа. Він каже, для вас це слово. Для тих, хто увірував, хто прийняв Ісуса Господом. Він каже, не Нічого страшного. Ті, хто в нього повірив, той не буде засоромлений. Можна поставити крапку і все. Але він ще трошки більше казав. Він тут у цьому, у цьому тексті хотів донести на, на такому прикладі, на прообразі будівництва храму. І кожен, хто розуміє, то він буде згодний зі мною, що не про той храм мається на увазі, який стояв в Єрусалимі тоді, на той момент, де приносилися жертви, на той момент ще, ще було так. Не про той храм, не про те служіння він мав на увазі, а про дещо те, що мало хто побачив на той момент. На сьогоднішній день ми знаємо, що храми будуються, так чи ні? Будуються, і слава Богу, нехай будуються. Різної форми, <clears throat> архітектурної. Десь мають такі купола, десь ставлять хрести на, на тих куполах. Але не про це Господь через апостола Петра, не за це будівництво він тоді казав. А давайте ми звернемо увагу. Він каже, звертайтеся до нього. І по волі Божої це будівництво, як ми тут прочитали, будівники будуть хто? Люди. Люди в співробітництві з Богом. Але люди будуть будувати храм. І він звертається на прообраз тоді, як, як це було ще в стародавні часи, як Бог, виводячи народ із Єгипту, з рабства єгипетського, вивів їх у пустелю, а потім каже, ще не привів їх у, у, у землю, яку обіцяв. Каже, збудуйте мені храм, свят, свя, святиню, якщо українською мовою, так, на той момент, або, або скинію російською мовою, або храм. Каже, збудуйте мені храм. Ще народ Божий не зайшов у ту землю, яку обіцяв їм Господь Бог. Але храм уже збудуйте. Що для цього треба було, ми читаємо у книгі «Вихід». Він каже, зберіть у кого що є, по бажанню їх серця. Нехай збереться народ, і в кого що є. У кого є якісь коштовності, якщо він бажає, нехай принесе для будівництва храму. У кого є якась тканина, голубого кольору, або якісь кожі. Хай принесе, якщо бажає, хай принесе для будівництва храму. І отак люди збирали кожний, що міг, і збудували тоді там храм або, або святиню для Бога. Але кожний, хто мав бажання, вони були, вони, вони були отіми будівниками того храму. Але треба зауважити, що архітектором цього будівництва був Господь Бог. Слава Богу! Він архітектор, а люди будуть у кого що є. А давайте тепер ми на, на сьогодення це. Що Господь хотів через той прообраз донести сьогодні до нас? Щоб ми почули, що воля Божа, перш за все, у цьому будівництві, він, він зараз, дивлячись на те, що будуються храми, я не, я не, не можу взяти на себе таку відповідальність і сказати, що, що Господь Бог від цього не радіє. Я не можу так сказати. Але я, читаючи Слово Боже, можу точно сказати, що Господь Бог і зараз при нашому участі будує храм. І по його святій волі він хотів, щоб у фундаменті цього храму було що? Хто читав, тільки що уважно слухав. Він поклав, його була воля, щоб у фундаменті був наріжний камінь. Дорогоцінний камінь, ім'я якого Ісус Христос. Слава Богу! Це було його бажання, не якого іншого, але саме Ісус Христос у фундаменті. Чуєте? І було багато людей, вже з цього уривку ми бачимо, що багато було будівників, тобто людей, які хотіли вірити у Бога, але вони, дивлячись на той фундамент, казали, щось воно не то. А чого не може бути другого фундаменту? А яка різниця? А хай буде той, або той, або таким шляхом, або таким шляхом. Головне, щоб тільки до Бога. Бог каже, ні. Тільки один. Тільки Ісус Христос. Я так хочу, бо будівництво дуже, дуже серйозне. Ніякий фундамент не витримає. Тільки той, який я. І воно дуже дорогоцінне, це будівництво. Читаючи це слово, ми побачили, що ми з вами не тільки учасники цього будівництва, але ми, як те живе каміння, ми будуємо із самих себе. Але не для самих себе, а для Бога. Як, як на той момент будувався храм для Бога, так і зараз. І що це за храм, ану підкажіть мені? Яка його назва сьогодні? Церква Божа. Чуєте? Слава Богу! Живе каміння, і ми сьогодні будемо свідками, як наші дорогоцінні сестри будуть приймати хрещення. Тобто, це не що інше, як вони те, як, як те живе каміння, на тому фундаменті, ім'я якого Ісус Христос, вони будуть складатися, як Слово Боже каже, стройно, так? Тобто так гарно на тому фундаменті. Тобто, як це так? Це мається на увазі з повною вірою, бо він каже, що всякий, хто буде на цьому, да, каже, хто довіриться йому, не буде засоромлений. На цьому фундаменті, хто буде будувати, ніколи не буде засоромлений. Слава Ісусу Христу! Оце така правда життя. І я хочу поздоровити сьогодні всіх тих, хто буде приймати хрещення. Що ви сьогодні оті будівники, будівники тої церкви, яку одна єдина, я хочу сказати більше, що заради цього будівництва все, що було до цього, я не перебільшу, я, я, я скажу дуже-дуже мало, але доповню трошки до того, що вже казав. Все, що було до цього, все, що Бог будував до цього в Старому Заповіті, воно було для одної мети, що потім, у кінці віків, прийде Ісус Христос, і Він пролє свою кров, і Він стане цим наріжним каменем у фундаменті, на якому Він каже, я збудую церкву, і ворота пекельні її не зруйнують, не зможуть. Слава Богу! Апостол Павло каже на російській мові «тайна домостроительства Божьего, которая була сокрыта от веков». Да? А вона сьогодні, вона відкрита. Що на цьому, що оця тайна, що для цієї тайни Господь Бог готував усе людство, щоб потім почати оце велике-велике будівництво, дуже дорогоцінне, Його церкви, щоб потім на, із, із усіх народів почати будувати. Але це твоє бажання. Якщо ти бажаєш, чуєш? Як і тоді було прообразно сказано, у кого що є. Господь Бог збирає таких, яких ми є, збирає у свою церкву. І в кого що є, в кого да, на, на, на прикладі коштовності, шкіра, тканина, дерево, у кого що. А на сьогодні це мається на увазі, у кого які здібності.
Для того, щоб церква Христова будувалася із живих каміння на тому фундаменті, який є Ісус Христос. Тому про, про нього сказано, що Він є початок і Він є кінець саме цього будівництва. Він є у фундаменті і Він є головою церкви. Алілуя! Слава Богу! Я дуже радію сьогодні, що маю таку нагоду поздоровити вас, дорогі сестри, та й всіх ті, хто сьогодні присутній. Це, це велике свято, велике свято. Ви, ви не залишилися осторонь цього будівництва. Ви стали отакими будівниками. Ми вже казали, храми будуються, але не з живого каміння. Може, воно крепка цегла така, але з живого каміння будує тільки Ісус Христос. За вашим бажанням. Нехай Господь вас рясно поблагословить. І, як тут Слово Боже каже, ще раз кажу, я хочу поставити крапку на цьому, що той, хто на цьому камені дорогоцінному буде будувати, не буде засоромлений. Він тут казав, що я не можу ще цей момент не згадати. Отже, він каже, отже, для вас, які вірите, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, який знехтували будівничі. Тобто, на жаль, на жаль, є ті, які не вірять, які не бачать у Ісусі Христі Божого Сина і не бачать отого достойного, якому можна довірити життя. Але якраз про нього й сказано, що Він є життя. Він є, як, як хто бачив, тут у нас струмок є, да? До сих пір тече, і слава Богу, там зробили таку купальню. Вже дуже давно тече та вода, люди її навіть і п'ють, але то вода жива. Ісус Христос. Саме з Нього, саме з Нього тече життя. Тому Слово Боже каже, хто в Нього повірив, не буде засоромлений, буде, не, буде важко, як і всім. Будуть і, і якісь будуть труднощі в житті, але засоромлений не буде. Нехай вся слава буде Богу. Амінь. Давайте ми станемо для молитви, подякуємо Богу, а також помолимося за недільну школу. Боже, дякуємо Тобі, Господь. Ти робиш дивне в серцях наших, Господь. Ти стукав і до багатьох, і до сьогодні ми бачимо, ми свідки, що наші сестри, Боже, які На тв-, на, на Твоє запрошення вони, Господи, хочуть відгукнутися сьогодні, засвідчити перед людьми, перед Богом святим, перед небом, перед ангелами, що вони довірили Тобі своє життя. Дякуємо Тобі за це, Господь. Нехай Твої благословіння будуть на них, Господь, спочивають і збільшуються в ім'я Ісуса Христа. Господи, ми також дякуємо Тобі за недільну школу, за тих вчителів, які навчають, прикладаючи туди своє серце, свій розум, свої знання. Благослови їх, Господь, і кожного хлопчика, і кожну дівчинку, які ходять до недільної школи. Нехай вони будуть благословенні, а вся слава нехай буде Тобі, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.